Всі, хто там оце розказують, що ніякого миру, це капітуляція, знаєте, хто там надивився наших відео, не тільки марафон, абсолютно любого, хто надивився, мирний план — це капітуляція України, і там нічого нам не світить, і нічого нам не буде. Слухайте, заженіть всіх цих людей в піхоту, от заженіть їх на місяць туди, і хай вони щось побачимо, що вони скажуть. Вони побіжать оттуда, як миленькі, підписують все на світі. Жодна людина, яка була в жопі міра, яка знає, що це таке, вона не хоче знову там опинитися, або яка там зараз, вона хоче туди вийти і жити собі мирно, спокійно своє життя. Нема нічого ціннішого в цьому світі, чим життя. Ніяка земля не варта цього, нічого не варте життя людини. От одне, що варте. Якщо ми не можемо припинити цю війну, якщо в когось ума не хватає, як побудувати армію, не хватає ума, як можна воювати без втрат, не хватає розуму, як можна взагалі, то тоді нахрен ви нам потрібні, до побачення, ми знайдемо інших, які або зможуть побудувати сильну армію, сильну країну, або зможуть підписати мир. Все, дуже просто. Яке може бути продовження війни? Хто буде, хто за продовження війни? От хто? Звичайні українці? Якщо вас не стосується війна, будь ласка, welcome to піхота, повоюєте, побачите. Якщо ви в ЗСУ, ви знаєте, що таке, ви знаєте, що це жопа, і ви, ну, тут рішення однозначне. Я просто не розумію, за що зараз ведуться дискусії. Україна не хоче там іти на мир. Та на який мир вона не хоче? Всі українці, всі хочуть миру, ніхто не хоче продовження війни. Більшість з українців за мир на любих умовах. Більшість. То про що може бути мова? То українці щось вирішують взагалі в долі України, чи українці взагалі нічого не рішають? Ну, я не розумію.